Восени 1939 року Європа знову занурилася у Велику війну. Друга світова почалася нападом Німеччини на Польщу. За пактом Молотова-Ріббентропа Польща була розділена між Гітлером та Сталіним. Для Кремля це було лише початком. Далі в його планах стояла Фінляндія. Радянське керівництво вимагало від Гельсінкі віддати Карельський перешийок, острови у Фінській затоці та дозволити створити радянські бази. Для фінів це означало фактичну втрату незалежності. Вони відмовилися. Щоб виправдати напад, Москва організувала провокацію. 26 листопада радянська артилерія обстріляла власні позиції біля села Майніла. Загинули радянські солдати. Кремль звинуватив у цьому фінів і заявив про акт агресії. Фінська сторона навіть запропонувала міжнародне розслідування, але СРСР відкинув його. Це була класична постановка. Саме вона стала приводом до війни. У 2022 році Росія діяла подібно, вигадуючи геноцид у Донбасі чи знімаючи постановочні обстріли власних територій, щоб мати привід для агресії проти України. 30 листопада радянська авіація бомбардувала Гельсінкі та інші міста. Загинули сотні мирних жителів. Одночасно СРСР створив у Карелії маріонетковий народний уряд Фінляндії на чолі з комуністом Отто Куусіненом. Пропаганда стверджувала, що Червона армія визволяє фінський народ від буржуазії. Насправді ж це була відверта агресія та спроба окупації. Фінляндія мала лише 3,5 мільйони населення. Армія була невеликою, але головна оборонна лінія на Карельському перешийку, лінія Маннергейма, стала ключем до їхнього опору. Вона складалася з укріплених дотів, бетонних бункерів, мінних полів і траншей, що використовували природні особливості місцевості. Червона армія кидала в наступ сотні танків та десятки тисяч солдатів, але зустріла сильний опір. Радянські атаки часто здійснювалися без належної підготовки, у лоб і зазнавали величезних втрат. У перші місяці радянські солдати не мали білих маскувальних халатів, вони йшли у зеленій формі по снігу, стаючи легкою мішенню. Фіни діяли інакше. Невеликі групи на лижах швидко рухалися лісами, нападали на радянські колони і зникали. Вони знали кожну стежку, використовуючи суворий клімат на свою користь. Розбиті радянські частини іноді опинялися оточеними. Фіни називали такі оточення «мотті». Радянські війська розбивалися на групи і поступово знищувалися. Особливої слави набув фінський снайпер Сімо Хяюхя, якого радянські солдати прозвали «білою смертю». За кілька місяців війни він знищив понад 500 ворогів.
Хяюхя використовував лише механічний приціл, без оптики, щоб уникати відблисків. Його вміння та холоднокровність стали легендою. У березні 1940-го він отримав важке поранення, але вижив і прожив довге життя, ставши національним героєм Фінляндії. Ще одним символом війни стали коктейлі Молотова. Міністр закордонних справ СРСР В'ячеслав Молотов називав радянські бомбардування передачею хліба голодним фінам. Фіни відповіли сарказмом: якщо Молотов дає хліб, ми дамо йому коктейль. Саморобні пляшки з бензином стали грізною зброєю проти радянських танків.
Хоча Фінляндія воювала сам на сам, вона отримала широку симпатію світу. Газети в Європі називали фінів маленьким Давидом проти радянського Голіафа. У грудні 1939 року СРСР був виключений із Ліги націй. Це був безпрецедентний крок. До Фінляндії надходила гуманітарна допомога, зброя, добровольці зі Швеції, Норвегії, Угорщини та навіть США. Водночас західні держави не наважилися на відкриту участь. Франція і Велика Британія розглядали плани висадки в Північній Норвегії, але операцію скасували. Попри великі втрати, Сталін не відмовився від планів. Він змінив генералів і кинув у бій нові сили. Наступ супроводжувався масованими артобстрілами та бомбардуваннями. Фіни героїчно боролися, але сили були занадто нерівні. Уряд Гельсінкі розумів, без допомоги Заходу війна не може тривати довго. Після 105 днів війни Фінляндія змушена була підписати мир. Вона втратила 11% території, серед них Карельський перешийок, Ладозьке узбережжя, частина Лапландії. 400 тисяч фінів стали біженцями, залишивши свої домівки. Але головне, країна зберегла незалежність. СРСР зазнав колосальних втрат, понад 120 тисяч загиблих, хоча за радянською офіційною статистикою цифри були значно занижені. Саме слабкість Червоної армії у зимовій війні стала одним із факторів, які переконали Гітлера напасти на СРСР у 1941 році. Фінський головнокомандувач і президент Густав Еміль Маннергейм говорив, що це була моральна перемога над гігантом. СРСР зрозумів, що навіть маленька країна може чинити опір, якщо народ стоїть за армією. Через рік разом із німецьким наступом вибухнула війна продовження, коли Фінляндія намагалася повернути втрачені землі. Пам'ять про зимову війну живе й сьогодні, коли Росія знову напала на сусіда, уже на Україну, багато фінів згадали зимову війну. Ту саму несправедливу війну, ту саму боротьбу за свободу.
Україна! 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 Україна!